Дякую. Шановні колеги, ви бачите, що питання дуже серйозне. Я так відчув його по тому, як ви запитували у директора про його діяльність, про його бачення і так далі. Власне, для того, аби це надзвичайно серйозне питання і напрямок роботи зберегти, ми і запропонували цей проект обласної програми. Як ви бачите, програма лише на один рік. Отже, це є перехідний період для того, аби визначити нові напрямки і для того, щоб можна було працювати далі. Значить, щоб я не перечитував направду програму, я скажу лише одне. В чому полягає, яка є ідея, в чому полягає шлях для направду поліпшення в питаннях кінообслуговування населення.
Коли останній раз були на кіні?
Перше.
А, вас, а вам, жителі Тернополя, я вам скажу, нема чого ходити в п'ять Д, а їдьте в сільський будинок культури на кіно.
Треба зберегти структуру, котра залишилася єдиною в обласному, скажімо, як обласна структура, котра займається питаннями кіно.
Поживіть місяць і дочекайтеся, щоб вам.
Вивчає репертуар, вивчає потреби, має забезпечувати фільмами і має організовувати кінопоказ.
А ви платите по шістдесят гривень за п'ять хвилин страху в чуб. От вам кіно.
Друге.
От вам підтримка кінематографу.
Значить, нам необхідно, в чому полягає, скажімо, реорганізація цієї організації. Це зміна напрямків діяльності. До цього часу фірма «Кінодністер», «Кінодністер» була практично прокатною фірмою, яка набирала е, фільми і яка пропонувала їх для прокату. Вона не займалася сама, або якщо займалася, то це у виняткових випадках, кінопоказом. Ми